Привіт, свідки Халевіну! У цьому відео я буду розповідати про аірдропи. У мене вже є відео на каналі про ретродропи, можете не придиратись до слів, це можна сказати одне й те саме з деякими нюансами. І в тому відео я розповів, що це таке і як на тому можна заробляти. В цьому відео я хочу пояснити, чому я це роблю, як на цьому можна заробляти і, в принципі, розповісти про весь процес, щоб у вас було повне розуміння, як це все відбувається. І якщо поставите лайк і підпишетесь на канал, можливо, навіть скажу, скільки на цьому можна заробити. Да ладно, і так скажу, навіть без цього, але лайк обов'язково поставте. Ідемо по порядку. Перше, що потрібно мати, це, ну, звичайно, ноутбук. Можна із телефона, ну, але деякі проекти або неможливо, або дуже важко відпрацьовувати з телефону, тому краще мати ноутбук. По-друге, потрібно мати веб три гаманець, наприклад, MetaMask. І також потрібно мати любу біржу. Я переважно користуюсь біржею Bybit, тому що сам гаманець, сам MetaMask ви не можете поповнити напряму, наприклад, з карти або через пі ту пі. А вже поповняючи біржу, ну, купляєте якийсь токен і перекидуєте вже на гаманець токен, який вам потрібен, тому що відпрацьовуючи там проекти в майнеті, вам по-любому потрібно, ну, наприклад, ефір, щоб спалювати за транзакцію газ. Коли ви вже маєте ці основні інструменти, ви вже можете відпрацьовувати проект. Але як саме можна знайти цей проект? Ну, в будь-якому випадку ви підписуєтесь на різних там блогерів, інфлюенсерів в Телеграмі або просто слідкуєте на Ютубі, і вже вони освітлюють різні проекти. Ви або довіряєте цьому вже інфлюенсеру і відпрацьовуєте відразу проект, або самі починаєте робити свій ресерч, узнаєте про команду, яка це технологія, чи вона має перспективу в майбутньому, слідкуєте навіть за соцмережами, за Діскордом, за Твіттером. Як би це абсурдно не звучало, це важливо, тому що, ну, наприклад, якщо є якийсь проект, у нього є Твіттер і на нього не підписані якісь топові інфлюенсери у криптосфері, це, знаєте, вже один із дзвіночків, що м, до нього немає довіри. Тому що, наприклад, ви провідний відомий інфлюенсер в крипті, і ви хочете відпрацьовувати якийсь проект або там інвестувати в цей проект, і, звичайно, ви підписуєтеся на цей твіттер, тому що команда переважно там викладає всю інформацію. Якщо у вас немає довіри до цього проекту, ви вважаєте його скамом, ну і, звичайно, ви не підписуєтесь на соцмережі, на Твіттер, там, на, не приходите в Discord. І тому це є один із цих дзвіночків, що проект може бути не стопроцентовий. Теорію я пояснив, тепер можемо відразу перейти до практики. Ось ви вже визначились із проектом, який ви будете відпрацьовувати, хай буде Atleta Network, це тестнет, який я на даний момент відпрацьовую, блокчейн першого рівня, І В М сумісний. Ви приходите на сайт, перше, що ви робите, це підключаєте свій гаманець.
Переключаєте мережу, а потім робимо в різні взаємодії з цим блокчейном. Наприклад, у вкладці Faucet запрошуємо токени, потім йдемо в стейкінг, можемо застейкати, Governance голосуємо, Bridge, який вже не працює декілька місяців, в дексові робимо свапи, можу показати, як це проходить. Наприклад, в першій вкладці вводите суму, яку ви хочете свапнути атлету на будь-який токен. Вибираємо ю ес ді сі, взагалі без різниці. Робимо свап, підтверджуємо, потім підписуємо в MetaMask. І так ви маєте зробити максимальну кількість взаємодій із цим блокчейном. І так за такі прості дії в теорії вам мають дати дроп. Я розумію, що вам не віриться і важко це прийняти, що за таке можуть роздати. Але останній із моїх кейсів – це проект Movement. За прості, можна сказати, дії, за квести на цій платформі. Вони були різні. Підписуватися на соцмережі, робити різні свапи або надавати пули ліквідності. Тут було плюс-мінус чотириста квестів, з яких я виконав біля ста п'ятдесяти квестів. І за ці дії мені дали дроп в вигляді двісті тридцять сім токенів. На даний момент токен торгується по один долар. Тобто на один аккаунт я отримав двісті тридцять сім доларів. І ще один такий нюанс. У вас може бути три, п'ять, десять, двадцять аккаунтів. І ця сума вмножується на цю кількість аккаунтів. Це був тестнет, це безплатна активність, тут ніяких внесків не потрібно, і тому на них великий спрос. Тобто багато бажаючих отримати дроп від цього проекту, і конкуренція дуже велика, тому, як правило, тестнети не роздають багато. А якщо вже переходити до платних активностей, наприклад, проєктів, які блокчейнів, наприклад, які вже в майнеті, це основна мережа, де вже потрібно платити деякі кошти, наприклад, за газ. Тут і конкуренція менша, і можна заробити більше. На прикладі одного із бриджів, який я на даний момент відпрацьовую, називається Hyperlane. Так само підключаємо гаманець і робимо бридж. Вибираємо мережу, хай буде Arbitrum в Neutron. Вибираємо токен, тут вибір взагалі невеликий, два токени, хай буде T I A. А також підключайте гаманець Keplr і робите свап. Тут уже активність платна, тому що потрібно, наприклад, купити T I A за гроші, плюс мати ефіріум в мережі Arbitrum, щоб заплатити за комісію. Так само, якщо ви перекидаєте в мережу Neutron, вам потрібно вже мати і другий гаманець Keplr, Також потрібно мати тію, щоб сплачувати за газ. Ця активність платна, повторяю знову, і тому, як правило, за такі активності дають більше. А скільки саме можуть дати, ну тут вже залежно від самого проекта, яка це технологія, чи багато там було занесено інвестицій, і від самої команди, наскільки вона жадна. А, ну, все, все одно, я відпрацьовував перед тим такий проєкт, як Layer Zero, це теж брідж, і мені дали сто сімдесят токенів. На даний момент один токен торгується шість доларів. Тобто сто сімдесят токенів, ну це у мене було із чотирьох аккаунтів, це вже так більш-менш солідно звучить. Також майте на увазі, що ви не відпрацьовуєте тільки один проєкт, там взяли, відпрацювали атлету на один аккаунт, взяли, відпрацювали гіперлей на один аккаунт і ви на тому зупинились. Ні, то у вас може бути десять, наприклад, аккаунтів, і ви відпрацьовуєте десять проєктів. І потенціально ви можете заробити набагато більшу суму. А тепер робимо висновки. По-перше, тапалки не єдиний спосіб заробітку на крипті. По-друге, важко, незрозуміло. Давайте не будемо розсуждати такими категоріями, тому що якщо у вас є, наприклад, ціль або бажання, прагнення щось робити, щось поміняти в своєму житті, то у вас завжди знайдеться як час, так і бажання, і гроші, щоб почати діяти. По-третє, у мене немає часу. Давайте взагалі не будемо про це говорити, тому що я прекрасно знаю, якщо не сидіти в телефоні, то знаходиться дуже багато вільного часу. Четверте, я завжди топлю за те, що має бути декілька джерел прибутку. Я не говорю про джерела прибутку з розряду прийшов з основної роботи додому, а потім пішов на другу роботу, наприклад, таксіювати. Я говорю про ці джерела прибутку, коли ти приходиш з основної роботи додому, і в затишку ти заробляєш в комп'ютері, в інтернеті. А якщо вже тебе появилась думка почати заробляти на крипті або просто купляти криптовалюту, але ти не знав, коли почати, коли кращий час, то я тобі скажу, що після цього відео ідеальний час, тому що, як нам всім відомо, бичий ринок не за горами. А це період, коли появляються різні можливості, виходять різні проекти, вся криптовалюта росте, і можна буде гарно заробити. Я сподіваюся, що після цього відео у тебе появилось розуміння, що таке аірдропи, як на них заробляти і що для цього потрібно, і появляється бажання щось робити, тому запасайся ефірчиком і починай діяти.